Основному, коли поступають найбільш такі агресивні люди, то визивають психолога Державної служби надзвичайних ситуацій, бо ніхто більш не хоче це все слухати, слухаємо ми. Але там нічого страшного немає, і людині навіть в цій ситуації можна допомагати, просто бути поряд. Ну, все це епопея не закінчується. Далі, коли зібралася достатня кількість людей, ми їх перевозимо до місця їхнього постійного проживання. Повторюся ще раз, в Черкасах вже повністю накопичено людей, ну немає нам де їх селити, ми їх відвозимо куди? Ну як куди? По селам. Сміла у нас вже зайнято, Умань у нас вже зайнято, значить, є райони, в яких пустує багато приміщень. Так? Приміщення не заселені, але щоб ви знали, яке в селі можуть бути приміщення, для прикладу вам скажу, часто використовують сільські амбулаторії. Що це таке, я не буду повторювати, як це тумбочка і ліжко. Звичайно, людям хочеться жити в нормальних умовах, їм вже не хочеться, вони хочуть готель, квартиру, це нормально. Що людина хоче жити, вона там теж жила в нормальних умовах, то чого? А поселити її тут ми не маємо змоги. Тобто моя задача, поки я везу групу людей з таким агресивним настроєм, да, їх трішечки адаптувати до того, що вона побачить. Тому тут у нас вже йдуть процеси адаптації до нових умов життя. Умов життя. Дуже складний процес. Я думаю, хто от ви, да, в Луцьк прибули, але ви прибули, мабуть, ну, в нормальний, да, такий будинок і все. А в нас в основному вони прибувають, ну, на жаль, не в те, що вони хочуть.